Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, чорне поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Калинонька пишається, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпощеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плотарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць з сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Село. І серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополи. Там ліс, і ліс, і поле, а сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, і над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тече вода з-під яру, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лоза зеленіє. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою. А качечка випливає з качером за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражої злої крові волю окріпіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.